Давай п'ять. Ова. А вам бажаю приємного перегляду. Ова. Привіт! Привіт усім! При...
Давай,
Давайте вам подарки спочатку дам, а потім сфоткайтесь.
ну, я.
Дивіться, ми помічники Санти. Держи, це тобі.
Очень двойное Б.
Це тобі. А це тобі. Держи.
Спасибо.
А все, да?
Що, капець?
Ну. Все, походу. Жаль.
Що робити?
Та все, походу. Давайте сфоткаємо. Держи, подержи поки.
Що його забирати?
Чекай, чекай. Ну. Чекай, чекай. У мене для воєнних теж подарок.
Додому мені аж страшно.
Чекай, чекай. <laughs> Візьми замотай, тільки що держи добре.
Та зараз почекай, я стану хоч з вами сфоткаю. Почекай минуту.
То чекай, я, я по берегу дати та й все.
Я хоч би з вами... О, дякую велике.
Це тобі за службу.
<laughs> Дякую велике. <laughs> Дякую, хлопці.
Все.
Гарного вечора вам.
Дякую тобі теж. Так, тут Віталік переживає, що буде голольот. І ми ніяк не від'їдемо, нам буде дуже слизько. Але нічого, то там взагалі льоду ніякого немає, ми помаленьку собі скочуємося. Я на, лічно на другій передачі не знаю, як Віталік. Я на другій передачі газ кинув, сцеплення кинув, та й все. Та й котимо собі помаленьку. Вони дуже далеко, вони Віталік прям дуже боїться. Не знаю, зараз може він під'їде та й там Віталіка. Світло!
Ми зараз, коротше, летимо шукати, де, де б нам купити мотузок. Два дня, коротше, не купили. О! Добрий вечір. А ми помічники Санти. Ми помічники Санти. Чули про таких?
Ну,
Ми роздаємо подарки.
серйозно?
Так.
Нічого собі, а що це воно?
Ми роздаємо подарки перед Новим роком.
Ага.
Нам сам Санта каже, нате вам подарки перед Новим роком слухняним діткам. Роздайте подарки.
Добре.
Держи.
О, нічого собі, спасибо.
Держи ще один.
Скажи спасибо. Дякую.
Два не можна. Санта казав тільки три.
Дивись, як мигає, ти бачиш?
І держи ще тобі.
А воно видно.
Привіт! Привіт! Давай п'ять. Ова. Держи. А от.
Блін, круто мигає.
І держи ще один.
Нічого собі, все, хлопці, дякуємо вам.
Все. Гарного вам вечора.
І вам теж гарного.
Все, дякую. Оп. Оба! Привіт!
Привіт.
А ми помічники Санти, прикинь? Віталіка взяли в помічники Санти. О. Візьми, заглуши. Заглуши. Зараз, якщо це, заїдуть за нами, то, то хай заглушені будуть. Якщо будуть заїжджати за нами, то це, то щоб заглушені були.
Мама вдома.
Держи! Це тобі від Санти.
О, дякую.
Держи, що.
Дякую.
Все. Класного тобі нового року.
Дякую, пока.
Пока.
Отам малі. Йоу-йоу-йоу, ти що?
Дед Мороз, де подарок?
А подарки тільки маленьким діткам. Зараз йдемо туди і зараз будемо дарити. Віталік, йдемо малих ловити. Йдемо зараз цей. Може, малих не будемо чіпати, прям таких малих. Да. Або давай зараз щось дамо. Добрий вечір. А ми помічники Санти. Це вам. Йдемо тому до зараз. Не виходь, не виходь. Подарок для мене?
Ключі.
Ой, дякую, дякую. Добрий вечір. А ми помічники Санти. Нам Санта попросив передати вам подарки. Держи. Це тобі від Санти. Держіть, що ви. Держіть. Це вам все від Санти. Держіть. Держи ти, ще одне. Все, гарного вам вечора, гарного вам Нового року і гарних свят. Йдемо сюди. Оп. Так.
Ничего себе, Дед Мороз. Я была послушной.
<laughs>
Ты меня снимаешь?
Що, що?
Скатертина гості.
Ну? Достань два подарка. Все чітко. Кривляка з пальця. І все, команда малі зійшли. Зараз їх знайдемо. Наші сині.
Ви помічники Санти, ми ваші помічники.
Да.
Ага.
Коротше, отако. Світло. Візьми. Оп-оп-оп. Пропустіть, мені подарки треба роздати. Бібі, бібі. Добрий вечір. А ми помічники Санти. Принесли вам подарунки.
Дякую.
Держи, це тобі. Все, гарних вам свят.
Дякую вам також.
Ага, А де Таня і Діма? Все. Ти йдеш? А ви йдете?
Як там така буде рад?
Здорово!
Я за дорогу знав.
О. Добрий вечір.
Добрий вечір.
З наступаючим всіх.
Можна?
Звісно.
Треба?
Дякую. Так, розбирайтеся, бо я його не, не в мене руки задубіли, просто задубіли.
Давайте, вставайте, вставайте. Держи, це тобі від помічника Санти. О, красавчик. Давай сфотаємось. Давай, може, може отут.
Біля мотиків, да.
Да-да-да. А ти не писав ніякі коментарі? Ні, не писав. А, значить, все не ти. Там просто в мене був розіграш сто гривень. Я так і нікому не це.
Та я поняв по цьому моцику, що шорт побачив.
Да? О, давай сфотаємось. Все чітко. Все. Гарних тобі свят. Скоро буде. Добрий вечір. Можна вам від Санти передати подарунок? Держи, це тобі від Санти. Все, гарних вам свят. Кому?
Дай зафоткайте Санта Клауса.
Оп, оп, йди сюди.
Ти форм дороги. Що ви?
Давай фоткаємось.
Ти що там? Не холодно?
Якраз.
Таня виділа сфоткаєш, блядь. Ой, я мопеди не влазять. А ну йди, дай фоткайте мене тут. Ой, я свою, я фоткаю.
Давай на серединку, на серединку.
Я купив. Та пиздец, я вахую.
То що, то їдемо сюди. Все.
Пробуй, помаленьку. Помаленьку. Стой! Ей! Ей! Давай, помаленьку.
Заряди. Тако замотай, замотай, та все. Ну, отак.
Все, сані рівно? Рівно?